Вітаю! Сьогодні ми, здається, вирушаємо у дуже незвичайну подорож. Всередину нас самих. Будемо досліджувати, таку собі невидиму архітектуру нашого тіла.
І мова не стільки про кістки та м'язи, правда ж?
Зовсім не про них, а про те, що традиція йоги називає тонким тілом. Це як енергетична карта, яка, кажуть, є ключем до радості, розуміння та й загалом до повноцінного життя.
І нашим путівником у цій мандрівці буде книга Тіаса Літтла «Йога тонкого тіла». Це, знаєте, унікальне поєднання західної анатомії та східної філософії. Він пропонує поглянути на тіло не як на механізм.
А як на живу, дихаючу екосистему.
Саме так.
Тож наша місія сьогодні – пройтися цією внутрішньою картою. Почати з самого, так би мовити, низу, з нашого зв'язку із землею, і поступово підніматися вгору, через енергетичні центри, відомі як чакри, і побачимо, як фізичне тіло переплітається з тим, що можна назвати психодуховними силами.
І знаєте, що найцікавіше?
Що?
Книга починається з міфу корінного американського племені Анасазі.
Так, я читав, це дивовижно. У ньому людство піднімається з темних глибин матери Землі на поверхню, до світла. Мені здається, це ідеальна метафора для нашої розмови.
Абсолютно. Цей міф задає тон усій подорожі. Люди в ньому піднімалися з однієї підземної печери або ківи до іншої, все вище й вище.
По стеблу рослини чи драбині трак.
Угу. І в йозі ця центральна вісь – це наш хребет. Але сама подорож, як і в міфі, починається із землі, з нашого першого контакту з нею.
Тобто з наших стоп? Серйозно, це трохи несподівано. Ми ж так рідко про них думаємо, хіба що коли вони болять.
А дарма. Тут діє фундаментальний принцип, що внизу, те й наверху. Стопи – це наше коріння. Ну, уявіть собі дерево. Якщо його коріння слабке або пошкоджене…
Страждатиме вся крона.
Так само і з тілом. А автор пише, що падіння склепінь стопи, а це дуже поширена проблема, створює ефект доміно. Зміщується таз, викривляється поперек, напружується шия. Цікаво, що наше постійне носіння взуття, особливо з жорсткою підошвою, по суті, позбавляє нас цього зв'язку із землею. Ми буквально глушимо інформацію.
У книзі є чудова аналогія з автомобілем, яка мені дуже запам'яталася. Склепіння стопи – це наші шини, а кістки таза і хребет – шасі.
Угу.
Якщо шини здуті, вся конструкція страждає. Тобто мій хронічний дискомфорт у попереку може починатися з того, як я ставлю стопи.
Я ніколи не пов'язував це напряму.
Цілком імовірно. І йдеться не про одне склепіння, а про три – внутрішнє, зовнішнє та поперечне. Вони утворюють такий собі динамічний купол, що амортизує кожен крок. А для п'яти автор пропонує ще один яскравий образ – тризуб Шиви.
Тризуб Шиви.
Так, це три ключові точки опори – внутрішня, центральна та зовнішня.
І як це працює на практиці? Це просто точки, про які треба пам'ятати, чи щось більше?
О, це інструмент, що змінює все. Ось приклад з книги, який я обожнюю. Поза трикутника, триконасана. Якщо просто стояти, то це одне. Але якщо свідомо натиснути на внутрішню частину п'яти передньої ноги, а на зовнішню – задньої, щось змінюється.
Угу. Ви відчуєте, як усе тіло перебудовується.
Таз розкривається інакше, хребет витягується, напруга в плечах зникає. Це маленька, майже непомітна дія з величезними наслідками. Це і є усвідомленість.
Вражає. І це пояснює, чому в багатьох культурах стопам приділяється така шана. Автор розповідає історію про весілля свого брата в Індії.
Так, де мати нареченої омивала ноги гостям.
Неймовірно, наскільки різне ставлення. У нас ноги – це щось утилітарне, що ми ховаємо у взуття. А там священний зв'язок з родом і з землею.
Дуже потужний образ, і він, до речі, логічно підводить нас до наступного рівня. Якщо стопи – це наше коріння, то таз – це сам ґрунт, з якого все росте. Основа нашого хребта, наш фундамент.
І тут автор вводить ще одне провокативне поняття таз як другий череп. Зачекайте, другий череп. Це звучить дуже дивно, це просто поетична метафора?
Це чудове питання. І те, і інше. З одного боку так, це метафора. Якщо у верхньому черепі міститься наш раціональний, логічний розум, а в тазовому, як пише Літтл, інстинктивна первинна мудрість.
То в тазовому?
Це осередок наших інстинктів, інтуїції, творчої та сексуальної енергії. У йозі цю первинну силу називають кундаліні.
Та сама зміїна сила, про яку так багато говорять?
Саме вона. Її часто зображують як змію, що спить, згорнувшись у 3,5 оберти в основі хребта. Пробудження цієї сили – одна з центральних і, варто сказати, найпотужніших цілей йоги.
Тобто це не просто вправа.
Це вивільнення величезного несвідомого потенціалу, тому до цієї енергії ставляться з великою повагою.
Ця область пов'язана з першою чакрою, муладхарою, тобто кореневою опорою. Її символи дуже промовисті – елемент – земля, форма – квадрат.
Символ стабільності.
Так, а тварина – символ – слон. Чому саме слон?
Ну, це ідеальний образ. Слон – це втілення сили, витривалості, непохитної опори. Він повільний, але нестримний. Він міцно стоїть на землі. Як слон несе на своїй спині Махараджу, так і міцна здорова Муладхара підтримує всі вищі, більш тонкі енергетичні центри.
Це наше право бути тут, у цьому тілі, на цій землі.
Гаразд. Це все звучить дуже глибоко. Але як з цим працювати на практиці? Як нам зміцнити цей фундамент?
Через практику, яка називається мула-бандха або кореневий замок. Це усвідомлене скорочення та тонізація м'язів тазового дна.
Це як вправа Кегеля.
Можна сказати, що це сучасний аналог, але без такого глибокого енергетичного компонента. У мула-бандці відчуття набагато глибше. Уявіть, що ви намагаєтеся підняти енергію з самої основи тазу вгору по хребту. Це таке тонке, але потужне відчуття внутрішнього ліфту.
Зрозуміло. Якщо таз – це наш фундамент, то що тоді є нашим енергетичним мотором? Я одразу думаю про живіт, про оце відчуття метеликів перед важливою подією.
Або вузла в шлунку від страху.
Так-так.
Ви влучили в саму точку. Книга називає цю область мозком живота. І це місце третьої чакри Маніпури, міста скарбів. Це наш центр особистої сили, волі.
І ваші приклади ідеально це ілюструють.
Так. Автор наводить епізод з Бхагавад-гіти, де великий воїн Арджуна перед битвою відчуває паралізуючий страх саме в сонячному сплетенні. Це ж класична реакція «бій або біжи».
І це пов'язано з наднирковими залозами. Тобто про стрес, про адреналін.
Саме так. І тут ми бачимо захоплюючу дуальність, про яку пише Літтл. Ця область поєднує в собі вогонь і воду.
Вогонь і воду.
Так, вогонь – це надниркові залози. Вони відповідають за миттєвий викид енергії, за реакцію на загрозу, а вода – це нирки. У традиційній китайській медицині та йозі нирки вважаються сховищем нашої життєвої сили, нашої довготривалої витривалості.
І що відбувається в сучасному світі? Ми постійно живемо на цьому вогні, так?
Абсолютно. Ми живемо в стані хронічного стресу. Постійні дедлайни, сповіщення, новини – все це змушує наші наднирники працювати на межі. Ми буквально спалюємо їх.
Виснажуючи при цьому глибокі резерви енергії нирок.
Саме так. Це ж опис типового робочого тижня для багатьох – кава, щоб запалити наднирники, а ввечері повне виснаження. Ми живемо в борг, використовуючи екстрені запаси.
Добре, це багато інформації. Давайте на секунду зупинимось. Тобто, простими словами, якщо я хочу відчувати себе більш стабільним, мені варто почати з «стоп».
Угу.
А якщо я відчуваю себе виснаженим і тривожним, звернути увагу на область живота і навчитися заспокоювати свою систему «бий або біжи».
Саме так. Це і є практичне застосування цієї карти. І наступний ключовий пункт на ній – це діафрагма. Величезний купол, що розділяє нижні, більш інстинктивні чакри від верхніх.
Верхніх, що пов'язані з емоціями та свідомістю.
Так.
Автор використовує такі поетичні образи для неї, що діафрагма подібна до медузи, що пульсує в рідині тіла.
Так, або до вітрил корабля, що ловлять вітер. Вітер прани.
Так.
І це дуже влучно. Прана – це ж не просто кисень, це універсальна життєва сила, що пронизує кожну клітину, а діафрагма її головним насосом. Кожен усвідомлений вдих і видих – це рух прани.
І саме над цим куполом у грудній клітці розташована серцева чакра – анахата.
Угу.
Анахата – це про любов, співчуття, так?
Так, але її назва перекладається як «нестворений звук» або «звук, що виникає без удару».
Цікаво.
Це вказує на глибоку внутрішню тишу, яку можна почути, коли розум і емоції заспокоюються. Це центр, де ми з'єднуємося не лише з іншими, але й з власною глибинною сутністю.
Від нествореного звуку в серці до звуку, який ми створюємо. Логічний шлях веде нас до горла. І тут у книзі є фантастичний міф про бога Шиву.
О, розкажіть, він вартий того.
Боги та демони збивали космічний океан, щоб отримати нектар безсмертя. Але першим з'явився смертельний яд. І щоб врятувати світ, Шива випив цю отруту, але не проковтнув її, а затримав у горлі.
За допомогою йогічної сили.
Так. Від цього його горло посиніло, і відтоді його називають Нілакантха, синьогорлий. Це ж неймовірно, що міф, якому тисячі років, так точно описує функцію горла як трансформаційного центру.
Це прекрасна ілюстрація функції п'ятої чакри – вішудхи, що означає очищення. Горло стає місцем, де отрута, наші невисловлені слова, образи, страхи, може бути трансформована на нектар мудрості.
А фізіологія?
На фізіологічному рівні тут розташована щитоподібна залоза, головний регулятор метаболізму. І йогічні практики, як от горловий замок або джаландхара-банда, безпосередньо впливають на неї.
Але ж самовираження – це не лише говорити.
Абсолютно. У нашому світі, де ми часто боїмося висловлювати свою правду, чи то на роботі, чи в стосунках, ця чакра може бути заблокована.
І блокує її не лише страх говорити.
А й невміння слухати себе та інших. Здорова горлова чакра – це баланс між вираженням і сприйняттям, між мовленням і тишею.
Отже, ми на вершині нашої подорожі. Маківка голови, коронна чакра Сахасрара. Її описують як тисячопелюстковий лотос. Звучить грандіозно.
Так, але є й інша назва, яка мені подобається навіть більше – шунья чакра.
Порожня чакра.
Саме так. Бо це символ чистої свідомості, що не має форми, кольору чи атрибутів. Вона безмежна, як простір.
Це точка, де індивідуальне «я» з'єднується з чимось більшим.
А як це пов'язано з нашою анатомією? Череп, мозок.
Так. Книга згадує брами почуттів, очі, вуха, ніс, рот, через які наша увага зазвичай спрямована назовні.
А йогічна практика пратяхара?
Угу. Полягає в тому, щоб закрити ці брами і повернути увагу всередину, до цього простору тиші.
А як щодо знаменитого третього ока?
Концепція третього ока або аджна-чакри між бровами пов'язана з глибокими структурами мозку, зокрема з гіпофізом. Це ж головна ендокринна залоза, диригент усього гормонального оркестру. І ось дивовижний факт з книги. Гіпофіз розташований у клиноподібній кістці черепа.
Ігі.
А форма цієї кістки неймовірно нагадує метелика.
Метелик? Метелик всередині черепа. Це ж просто, це поезія в анатомії. Символ трансформації в центрі нашого сприйняття.
Саме так. Це місце, де інтуїція зустрічається з інтелектом, де ми вчимося бачити не лише очима, а й розумом, серцем. Це кульмінація подорожі вгору.
Отже, ми пройшли весь шлях від заземлення через стопи, через центри сили в тазі та животі, через серце, що відчуває, і горно, що трансформує, до безмежного простору свідомості на маківці голови.
Угу. Це була справжня експедиція. І стає зрозуміло, що тіло – це не просто механічна конструкція, це жива, вібруюча інтелектуальна система, де кожен елемент пов'язаний з іншим на всіх рівнях.
Відчуття у стопі може вплинути на стан розуму.
Так, а стан розуму на дихання і серцебиття – все єдине.
Це дійсно так. І знаєте, після всієї цієї розмови є одна думка з книги, яка не дає мені спокою.
Цікаво, яка саме?
Автор натякає, що вся наша подорож вгору, від корінів до крони, від темряви до світла – це лише половина шляху.
А інша?
Інша, не менш важлива частина – це спуск назад, назад у глибини, у несвідоме, де мешкає ця міфічна сила.
Угу.
Тож фінальне питання для роздумів, яке залишається зі мною. Якщо ми дослідили шлях до небес у нашій маківці, які скарби можна знайти, повернувшись до нашої внутрішньої землі, де в темряві все ще чекає на пробудження мудра змія Кундаліні?